Але не тільки українське козацтво обрало в свій час 14 жовтня, тобто День Покрови Богородиці, своїм святом. Історики стверджують, що в 1942 році була створена Українська повстанська армія, армія справжніх патріотів України. Офіційною датою згідно позиції ОУН створення УПА вважається 14 жовтня 1942 року, хоча деякі історики переносять період заснування приблизно на півроку вперед. Вона повстала в час Другої світової війни в землях Західної України як збройні сили проти гітлерівської та радянської окупації батьківських земель. Дотримуючись традиції, вона теж обрала собі свято Покрови за День зброї, віддавшись під опіку Святої Богородиці. Отже, сьогодні Покрова – це свято не тільки народне і релігійне, а й національне. Своїм головним завданням УПА декларувала підготовку потужного повстання, яке мало розпочатися в сприятливий для того час момент, коли СРСР і Німеччина виснажать один одного в кровопролітній війні, а потім створення самостійної єдиної української держави, що мала включати в собі всі етнічні українські землі. З самого початку свого існування УПА воювала на три фронти: проти Третього рейху та його союзників, проти польського руху опору та проти радянських партизан. З поверненням радянського режиму на західноукраїнські землі УПА ще кілька років активно могла творити опір каральним загонам НКВС. УПА діяла до 1954 року, коли активні її дії припинилися. Окремі осередки спротиву продовжувались впродовж 1950-х, 60-х років. З травня по листопад 1943 року головним командиром УПА був Дмитро Клячківський, а з 1944 по 1950 рік генерал Роман Шухевич, а з 1950 по 54 рік Василь Кук. Але вперше день створення УПА відсвяткували лише в 1947 році як п'яту річницю створення армії. В документах військово-політичного формування УПА говорилося: «Гідно відсвяткуємо його». В опублікованих документах містяться різні матеріали – від офіційних наказів головного командира про святкування УПА до тематичних інформаційних плакатів. Підпільники серйозно готувалися до свята. З документів видно, що в цей день мали проводитися різні заходи, але один з обов'язкових елементів було вшанування полеглих побратимів. Для організації святкування готували навіть інструкції. Наприклад, зберігся документ З короткими вказівками, як святкувати свято УПА. Один із пунктів документу говорить: здержатися від тяжкої фізичної праці та відвідати святочні сходи, а також по можливості відвідати одну із могил героїв УПА, очевидно, дуже конспіративно і обережно. Також з документів дізнаємося, що з нагоди свята перейменували важливі стратегічні об'єкти. Із днем 14 жовтня 1947 року з нагоди свята Української повстанської армії перейменовуються старі назви, замінюються новими в честь полеглих героїв УПА. Але цей день був і є дуже особливим. Тому не випадково, що з 2014 року 14 жовтня є державним святом, Днем захисника та захисниці України. Сьогодні українці святкують День захисника та захисниці України. Це свято звитяги українського лицарства, а також День пам'яті та пошани всіх, хто впродовж століть боровся за державний суверенітет нашої країни. В цей день українці шанують всіх героїв-захисників та героїнь-захисниць, які захищали та продовжують боронити нашу державу, відстоюючи її незалежність та територіальну цілісність. Свято День захисника України офіційно встановлено 14 жовтня 2014 року за указом п'ятого президента Петра Порошенко. З метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу. Вперше День захисника України у 2015 році відсвяткували під гаслом «Сила нескорених». Датою свята не випадково обрали 14 жовтня, адже в цей день відзначають і День українського козацтва та День УПА, символом яких була Богородиця. Насправді, до цього дня наша країна йшла довгим та тернистим шляхом. Загальна потреба у такому святі особливо гостро постала після російського вторгнення. У 2021 році назву свята вдосконалили. Тепер це День захисників і захисниць України. По-перше, тому що не всі чоловіки є захисниками. По-друге, не всі захисники чоловічої статі.
Захисниками не варто вважати лише тих, хто захищає державу зі зброєю в руках. Тому День захисника і захисниці – це також про медиків, які рятують воїнів, про активістів, правоохоронців, волонтерів і всіх тих, хто присвячує своє життя захисту держави. А зараз, після повномасштабного вторгнення з 24 лютого 2022 року, це свято набуває нового значення і нових сенсів. Наші герої та героїні демонструють безпрецедентні зразки мужності та відваги.